Доброго дня, друзі! 29 серпня в мене зацвіла яблунька. Такого ще ніколи не було, але що зробиш? Аномальне явище. Кінець літа, початок осені. Для того, щоб ви зрозуміли, що це правда, я вам покажу прив'язочку до слідуючого дерева, яке перший рік у мене вродило. І вже є дзвіночок врожаю, який буде вигляд. От зйомку не перериваю, щоб ви переконались в тому, що це так. От бачите, це яблунька. Вона дуже довго не хотіла цвісти. І от дзвіночок показала, і є такий варіант. А тут вдруге зацвіла. От вам і аномальне явище. От така яблунька вже доросла. І другий раз зацвіла. От бачите, зацвіла другий раз. Аномальне явище пов'язано з різкими перепадами температурного режиму, коли денна спека різко змінюється нічними прохолодами. Другий раз дерево може також зацвісти, його може спровокувати тривалий період засухи, після якого випадають сильні дощі. Але цього разу зацвітають не всі пуп'янки, а лише найактивніші. Найчастіше через потепління та різкі перепади температури повторно цвітуть каштани, магнолії, бузок, вишні та яблуні. Дякую за перегляд, гарного вам дня, до побачення.